Чинна віце-президентка США Камала Гарріс знищила перевагу Трампа у семи штатах, оскільки почала завойовувати підтримку серед молоді, темношкірих та латиноамериканських виборців.
Вполне логично, что, что так выстроена.
Відповідно до останнього опитування Bloomberg, Гарріс має перевагу над Трампом в Аризоні, Вісконсіні, Мічигані та Неваді. Загалом чинна віце-президентка США випереджає Трампа на один процентний пункт, а чинний голова Білого дому у такому ж опитуванні програвав Трампу на два відсоткові пункти. Це опитування, яке показало перевагу Гарріс над Трампом, проводилось в період з двадцять четвертого по двадцять восьме липня. Нагадаємо, що чинна віце-президентка Сполучених Штатів Камала Гарріс, яка має стати кандидаткою на посаду глави Білого дому, наступного тижня проведе передвиборчі заходи після того, як оголосить свого кандидата у віце-президенти.
За сто днів до президентських виборів у США кандидат в президенти від республіканської партії Дональд Трамп посилив критику віцепрезидентки та ймовірної кандидатки в президенти від демократичної партії Камали Гарріс під час виступу у Сент-Клауді, штат Міннесота.
A new fighter. We have a new victim.
Тепер у нас нова жертва Камала. У нас нова.
We have a brand new victim.
У нас нова жертва, і, чесно кажучи, вона радикально ліва божевільна.
Left lunatic.
Гарріс відповіла Трампу під час заходу кампанії в місті Пітсфілд, штат Массачусетс.
І ви, можливо, помітили, що Дональд Трамп вдається до дикої брехні щодо мого досьє. І дещо з того, що він і його напарник говорять, це просто дивно.
У кампанії Гарріс говорять, що їм вже вдалося зібрати двісті мільйонів доларів пожертв з моменту, коли Джо Байден вийшов з перегонів і підтримав кандидатуру Гарріс. І шістдесят шість відсотків від цих пожертв надійшли від виборців, які надсилають гроші вперше. Губернатор штату Нью-Гемпшир, республіканець Кріс Сунуну, очікує, що ажіотаж навколо кандидатки Гарріс вщухне протягом тридцяти днів. Він радить Трампу та Джей Ді Венсу зосередитись на політиці, а не вдаватись до особистих нападок.
Дотримуйтеся тем, які викликають занепокоєння, питань, про які люди хвилюються прямо зараз, тому що вони не можуть оплатити свої рахунки. Вони хвилюються, тому що не почуваються в безпеці вдома чи у громаді. Це те, що змусить їх проголосувати за Трампа в листопаді.
Губернатор штату Меріленд від демократичної партії Вес Мур вважає, що бачення майбутнього Камалою Гарріс допоможе їй завоювати невизначених виборців у ключових штатах.
I think what people are seeing now is that we can finally have a conversation about the choice that people have in this election.
Я думаю, люди зараз говорять про те, що ми нарешті можемо обговорити вибір, перед яким виборці стоять зараз.
That, that, that people see that it's not just that democracy is on the line.
Люди бачать, що справа не лише в тому, що на кону стоїть демократія, також йдеться про базові цінності, те, як ми думаємо про економічні свободи, все це під загрозою.
It's also the fact that basic values of how we think about economic freedoms are on the line.
Очікується, що Гарріс оголосить про свій вибір кандидатури на пост віце-президента ще до Національного з'їзду Демократичної партії, запланованого на серпень у Чикаго. Професорка політології Джун Спікман, яка також є законодавцем штату Род-Айленд, каже, що кандидати в президенти зазвичай вибирають кандидатів у віце-президенти, які б могли збалансувати їх кампанію.
Це часто робиться географічно. Вона із західного узбережжя, тож давайте оберемо когось із середнього заходу, когось, хто може принести голоси, яких вона б інакше не отримала. Трамп збалансував свою номінацію кимось, хто був набагато молодшим за нього.
Попереду у Гарріс насичений тиждень. В розкладі її кампанії зупинка в Атланті, Джорджія. Відповідно до сайту кампанії Трампа, в нього найближчими днями також заплановані численні передвиборчі заходи в Пенсильванії, Неваді та Аризоні.
Політика Камали Харріс є чітко зрозумілою проукраїнською. Можливо, десь в неї будуть ті ж самі мінуси, які були і у Джо Байдена, коли ми говоримо про брак певної рішучості, але ми точно будемо бачити послідовність, точно будемо бачити проукраїнську позицію. І що важливо відмітити, те, що Камала Харріс знаходиться саме у, біля витоків цієї української формули миру, саміту миру, який відбувався у Швейцарії. Вона саме була там присутня, і зараз це нам грає на руку, що тоді не Джо Байден саме долучився до першого саміту, а Камала Гарріс.
А Трамп ще може поміняти собі віце-президента тепер на якусь там жінку, не знаю, кольорову, чи вже ні, не відіграє?
Я думаю, що він точно цього не зробить, по-перше, через те, що це продемонструє слабкість, по-друге, він, і по-друге, але, мабуть, по-перше, він абсолютно впевнений у своїх силах і в перемозі. І в цьому є велика проблема для нього, тому що перемога йому взагалі не гарантована. Хоча якби вони насправді змінили вектор своєї кампанії на менш агресивний, на менш провокативний після замаху на нього і спробували б використати це в конструктив, в тому плані, щоб працювати на єдність нації, то у нього було б значно більше шансів, якби він не продовжував робити ту стратегію, яку започаткував з Джо Байденом, адже ситуація зовсім інша. Йому зараз потрібно працювати на, на електорат, який сумнівається, а він продовжує просто прогрівати свій ядерний електорат. Мага-трампісти за нього і так проголосують. Там немає взагалі сумнівів, вони будуть голосувати за нього в будь-якому випадку. Але електорат, який сумнівається, електорат, який ще не визначився, дивлячись на кампанію Трампа, ну у них навряд чи виникне бажання за нього проголосувати, тому що вони не бачать, з якою програмою він іде. Вони бачать, що він просто називає свою а, опонентку тупою, як скеля, і все. А, але якогось конструктиву, враховуючи ще наскільки якісно в соцмережах Камала Харріс почала проводити свою кампанію, це насправді, от я дивлюсь, як це відбувається, і це, це дуже потужно. Це дуже потужно.
А є ще думки, що це була стратегія така і у демократів від початку.
Навіть близько не...
Тобто вони знали, що Джо Байден найймовірніше зніметься, А, вони протиставили, дочекалися, поки Трамп почне і республіканці всю цю історію з тим, що ой, це дуже літня людина, там у нього проблеми, траля-ля, траля-ля. Байден знімається, вони протиставляють Камалу Гарріс. Тобто може бути такий варіант, що вони, що Камала і спочатку задумувалась як основний кандидат?
Якщо це було дійсно так, то це було дуже розумне рішення, але мені здається, що все ж таки е, все склалось просто під тиском і впливом обставин. Е, швидше за все, от саме такий розвиток подій, він передбачався як і ймовірний, але його не вважали все ж таки основним. Е, була ще така думка, що Джо Байден зможе протягнути цю кампанію, тому що, незважаючи на е, те, що у Камали Гарріс зараз все виходить, передбачити те, що це б дійсно вийшло, було дуже складно. Дуже складно, тому що до неї багато хто скептично ставився, навіть з лідерів демократів, навіть на фінальних стадіях. Той же Барак Обама і Ненсі Пелосі до останнього мали сумніви з приводу неї. І тільки зараз, коли вона потужно стартувала і зборами грошей, і своєю кампанією показала перші результати, і те, що заміри показують деякі, що вона вже переганяє Трампа. Тобто, коли, коли тільки відбулася заміна, там вона відставала на три відсотки, зараз деякі, деякі дослідження показують, що вона переважає на три відсотки. Ну, тобто зараз це ще буде відбуватися, можливо, і вона знову почне десь програвати, десь вигравати, але якщо вона продовжить в такому руслі, як це відбувається зараз, з тою підтримкою Голлівуду, яку вона має зараз, тобто Голлівуд зараз дуже активно включився в цю історію, дуже потужно з підтримкою Камали Гарріс. Взагалі я бачив вже дуже багато.
Так вона для Голлівуду ідеальна кандидатка, кольорова жінка, self-made історія, дитина а, іммігрантів першої хвилі, яка от, ну, там, з нічого стала просто, ну, може стати першою жінкою-президенткою США, яка змінить історію. Ну, це ідеальна для них історія.
Для Netflix ідеальний сценарій, навіть не потрібно буде біографію персонажа чи стать його змінювати. Все вже ідеально, темношкіра жінка. Це в цілому, ну дійсно, її кар'єра, вона гарно лягає на, на президентську кампанію. Вона повністю self-made, піднялась з низів, побудувала успішну кар'єру прокурора. Ще й з Трампом, який е, зараз е, перебуває саме під, не вже не під слідством, він уже...
Антагоніст Голлівуду, давайте правду <laughs> говорити. Для Голлівуда Трамп антагоніст.
Так, ну я як антагоніст, плюс він е, ну, є по, по ньому підтверджені звинувачення щодо його роману з порнозіркою та її подальшого підкупу і так далі. Тому ну, для, для того, щоб вибудовувати саме її кампанію, виходячи з її прокурорського досвіду, це, це все просто е, максимально сприятливі умови для неї. Вона показує, що вона може використати сприятливі умови.